Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні п'ятий день тижня, п'ятниця. Інколи на вулиці, в транспорті чи в магазині буває дуже багато людей і легко загубитися. Щоб батьки знайшли дитину якнайшвидше, потрібно дотримуватись кількох правил. Перше і найголовніше правило: як тільки зрозумів, що загубився, не бачиш дорослих, з якими був, або не впізнаєш місцевості, негайно зупиняйся, тому що чим далі від місця зникнення дитина відійде, тим важче дорослим буде її знайти. А шукати дитину будуть саме в тому місці, де вона загубилась. Не панікуй, зберігай спокій і пам'ятай, батьки десь недалеко, вони тебе шукають і нікуди без тебе не підуть і не поїдуть. Вони тебе знайдуть обов'язково. Далі озирнись навкруги. Можливо, ти побачиш своїх батьків. Наступне правило – сміливо закричи, не бійся і не соромся кричати та не бійся свого голосу. У випадку, якщо загубився, твій голос зможе допомогти. Використовуй крик, поклич маму або тата, можливо, вони тебе почують. Якщо цього не трапилось, залишайся на місці. А також запам'ятай правило трьох Н. Ніколи ні з ким не йдіть. Якщо хтось пропонує вам піти в інше місце або відвести вас до батьків, не погоджуйтесь, стійте на місці. Щоб дитина зрозуміла, що це саме батьки направили дорослого на її пошуки, потрібно заздалегідь придумати з дитиною кодове слово, за яким дитина може зрозуміти, що це справді ви направили знайомого чи незнайомого її забрати. Якщо дитину швиденько не знайшли, потрібно звернутися за допомогою до дорослих. Це поліцейські, охорона чи продавці в магазині. Потрібно назвати своє ім'я, ім'я мами чи тата, номер телефону, за яким можуть зв'язатися з батьками. Якщо дитина маленька і не може самостійно назвати інформацію, потрібно зробити бейдж чи бірку зі своєю контактною інформацією. Записку прикріпити до одягу чи покласти до кишені дитини. Коли дитина знайдеться, не сваріть її. Дитина не хотіла загубитись, вона, як і ви, пережила стрес. Покажіть їй свою любов і турботу. Пропоную вам придумати разом з батьками кодове слово, а також за бажанням створити бейдж чи бірку з контактною інформацією та прикріпити до одягу дитини.
Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі.
Габі.
Діти, пригадайте ситуацію, коли вам не хотілося щось робити. Що ви відчували? Поміркуйте, що було б, якби можна було цілодобово дивитися телевізор чи грати в онлайн-ігри, їсти солодощі без обмежень, купувати іграшки. У кожного з нас були ситуації, коли не хотілося щось робити. Однак кожен з нас має обов'язки та правила. Їх виконання допомагає бути організованим і досягати успіху. Діти, як ви вважаєте, чому важливо виконувати свої обов'язки? Які обов'язки вам здаються нудними? Чи змінюються ваші емоції, коли ви все ж таки їх виконуєте? Інколи ми говоримо «не хочу», коли боїмось спробувати щось нове. У таких ситуаціях нам потрібно побороти свій страх і невпевненість. Діти, а ви пам'ятаєте, що сталося з веселими друзями в історії Габі та змагання? Пропоную вам переглянути фрагмент історії та пригадати, як веселі друзі допомогли Габі повірити в себе та залучили її до гри.
Габі, Семі та Регі грали в баскетбол на шкільному подвір'ї. Вони по черзі робили різні трюки. Семі підкидав м'яч вгору та ловив його. Регі балансував м'ячем на носі та на хвості. Всі захопливо спостерігали, як довго Габі може балансувати м'ячем без рук. «Я дуже добре граю в баскетбол», – сказав Семі. Він з легкістю влучив у кошик м'ячем з першої спроби. Регі любить змагатися і вирішив похизуватися перед друзями, влучаючи з першої спроби в кошик. «О, точно в ціль!» – гордо промовив Регі. Друзі запропонували Габі долучатися до гри, проте Габі не любить змагатися. Під час змагань вона стає невпевненою та знервованою. Семі та Регі вдалося влучити в кошик з першої спроби, а я ніколи раніше не грала в баскетбол. Що, якщо я не влучу в кошик і вони будуть сміятися з мене? Подумала Габі. Незважаючи на хвилювання, Габі вирішила спробувати. О, ні, м'яч навіть не наблизився до кошика, розчаровано промовила Габі. Побачивши розчарування Габі, Регі кинув їй м'яч для другої спроби. «Давай, спробуй ще раз», – підбадьорив її Регі. Габі зробила ще декілька спроб. Та зрештою втратила надію на успіх.
Регі подумав, це несправедливо. Звісно, що маленькій Габі важко кидати такий великий м'яч. Аж ось у Регі виникла ідея, як підбадьорити Габі, і він підійшов до неї. А Семі, ніби прочитавши думки Регі, теж підійшов та став біля них. Габі, ти добре стрибаєш, зберися й силами та уяви, що ми твої сходи, підбадьорив її Регі. Габі нерішуче переминалася з лапки на лапку, готуючись до стрибка спочатку на спину Регі, а потім на спину Семі. Аж ось трапилося щось несподіване. О, ні, Габі, з тобою все гаразд. Взагалі-то м'яч лише мав опинитися в кошику, сказали друзі. У будь-якому випадку я влучила в кошик, казала Габі, сміючись, і нарешті друзі також наважилися засміятися. Інколи здається, що всім подобається одне й те ж саме. Семі та Регі отримують насолоду від змагань та перемог. Габі ж просто до вподоби гратися та веселитися. Незважаючи на те, що я хвилювалася, мені було весело спробувати щось нове. Немає значення, що м'яч не влучив у кошик з першої спроби, подумала Габі. Головне, що я спробувала.
Діти, я впевнена, ви зрозуміли, що дуже важливо перетворювати своє «не хочу» на «треба». Не забувайте, що ніколи не слід відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні. Інколи у магазині ми бачимо багато цікавих іграшок та придбати їх тут і зараз, забуваючи про те, що вдома є іграшки. І обов'язково є улюблена іграшка. Пропоную вам зліпити свою улюблену іграшку. Для ліплення нам знадобиться пластилін, дошка для ліплення. Беремо матеріал, розминаємо його, відщипуємо невеличкі шматочки. Розминаємо матеріал, щоб він став еластичним. Скочуємо в кулю. Це голова. Зверху на голові двома пальчиками видовжуємо два вушка. Знизу розгладжуємо мордочку. Беремо інший шматок матеріалу, скочуємо у кулю, потім у валик. Це тулуб. Беремо інший шматок матеріалу, скочуємо в кулю, потім у валик.
З іншим шматком робимо те ж саме, це верхні лапи. Беремо маленький шматочок матеріалу, скочуємо в кулю, легенько притискаємо з обох боків. Це нижні лапи. Шматок матеріалу розділяємо, скочуємо матеріал в кулю, приплескуємо, формуємо коло, це мордочка. З іншого шматочка скочуємо кулю, приплескуємо його, формуючи коло, це животик. Скочуємо маленькі кульки, це очі та носик. Збираємо іграшку. Я зліпила свою улюблену іграшку – ведмежатко. А яка у вас улюблена іграшка?